В Україні оберуть кращого вчителя. І більше про це говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком НАДІЯ ГРАЧОВА, керівниця премії Global Teacher Prize Ukraine. Пані Надія, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Отож, вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україні відзначають найкращого вчителя. Global Teacher Prize Ukraine відзначає вчителів-змінотворців ще з дві тисячі сімнадцятого року. Два останні роки від початку повномасштабного вторгнення Росії премія не обирала найкращого вчителя країни, зосередившись на документуванні історій вчительства воєнного часу. Але цьогоріч фактично премія повертається до формату професійної відзнаки найкращого серед найкращих педагогів. І, пані Надія, премія от, власне, вже повертається до такого класичного формату вперше з часу повномасштабного вторгнення. Що спонукало прийняти таке рішення? Чому, власне, його все ж таки вирішили прийняти?
А ви знаєте, насправді ви дуже правильно підмітили, що премія з двадцять другого року вона адаптувала свій формат, тому що не могли, неможливо було визначити найкращого вчителя. І ми збирали історії, історії тих вчителів, документували їх для майбутнього покоління. І ми зібрали дев'ятсот історій, які ввійшли в книгу «Жити, щоб навчати». Але на початку цього року ми з командою довго радилися і все-таки прийняли рішення, що нам всім необхідно адаптуватися до тих умов, в яких ми зараз. Тому ми повертаємося в формат довоєнний. І цього року, п'ятого жовтня, в Міжнародний день вчителя відбудеться церемонія нагородження. Тому що важливо також для вчителів, щоб була професійна відзнака.
Пані Надія, ну і, власне, ці два роки премії не було, але ви вже казали, що були інші проєкти. Трішечки більше про них розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді премія була з сімнадцятого року, і ми щороку відзначали вчителів. Просто що до двадцять другого року відзначали найкращого вчителя року, а двадцять другого, двадцять третього відзначали історії найкращих вчителів. Тому премія була а, постійна, а, безперервно відзначала тих вчителів, які є новаторами, які є драйверами в нашій освіті.
Пані Надія, наскільки важко було документувати саме історії? Бо кожна історія – це все ж таки чи то сльози, чи то біль, чи то радість, і це все, певно, крізь себе треба пропускати. Як це відбувалося?
А якщо ми говоримо про двадцять другий, двадцять третій роки, то ми а, перечитували командою ці історії. А, насправді ми спілкувалися з цими вчителями. А, ми, знаєте, це був такий психологічний навіть тренінг, тому що те, що вчителі проживали, а те, як вони розповідали, в яких умовах вони виборювали можливість навчати дітей, ну, це неможливо навіть сказати або дати якусь найкращу нагороду. От, наприклад, у нас в минулому році була Лариса Фесенко. Я думаю, що ви історію цієї вчительки знаєте. Вона в минулому році була відзначена як вчитель незламність. Вона сорок п'ять діб просиділа в окупації, вона сорок п'ять діб пробула в полоні, і а, коли м, її забрали, сталося так, що її колеги зрадили. І діти почали навчатися за е, рашистськими підручниками. Але коли вона повернулася, то над школою е, був український прапор, і діти закінчили школу саме за українською програмою. Тому таких історій було дуже багато, вони всі відзначені, і знову ж таки рекомендую почитати книгу «Жити, щоб навчати».
Тобто, фактично, пані Надія, це ті історії, бо ми бачили, до прикладу, де е, учитель чи то з метро читає, до прикладу, лекцію онлайн, чи з автобуса, чи, чи вчитель воює, бо теж бачили, із фронту читає лекції, якщо може. Тобто це історії вчительства е, фактично в умовах воєнного стану. Як вчителі роблять максимум, аби віддатися професії, аби навчити, ну і частина з них разом з тим, що захищає Україну.
Так, вони насправді виборюють наше майбутнє. Вони виборюють те, що, незважаючи на тривоги, от сьогодні ми були в школі і лунали тривоги в Києві, і ми бачимо, як діти разом з вчителями спокійно спускаються до укриття. І ти розумієш, наскільки вчитель сьогодні, в яких умовах він працює, і як він викладається на максимум для того, щоб дітей зберегти, щоб вони не виїжджали за кордон, а щоб вони обирали українську освіту.
Пані Надія, зважаючи вже фактично на досвід премії і до воєнного періоду, і вже воєнного періоду, які особливості цьогорічної премії?
Так, цього року буде кілька етапів оцінювання, і відповідно за рейтинговим списком ми дізнаємося імена топ п'ятдесят напівфіналістів, топ десять фіналістів і ім'я переможця. Цього року звертаю вашу увагу на те, що анкета – це є, знаєте, такий вхідний білет і візитівка вчителя, тому тут треба відкинути будь-яку сором'язливість і відповісти відверто на ті питання, які ми підготували з командою. Насправді ці питання, вони пов'язані з тим, щоб розкрити педагогічну компетентність, розкрити, як вчитель, якими методами а, спілкується зі своїми учнями, а, як він їх мотивує до навчання. Дуже важливо, якщо у вас є відгуки ваших колег або ж ваших учнів, будь ласка, долучайте їх до вашої анкети, це теж збільшить ваші шанси на перемогу. Ну і, звичайно, якщо у вас є мрія, яку би ви хотіли здійснити, освітня мрія, теж поділіться нею з нами, тому що ми маємо досвід попереднього року, коли чотири вчителя мали чотири мрії, і вони зараз активно реалізовуються.
Пані Надія, ну і фактично, коли розпочався прийом заявок, саме анкет маю на увазі, і допоки він триматиме, тобто зараз, умовно кажучи, восьме липня, чи є ще час все ж таки долучитися до премії і подати свою анкету?
Звичайно, оскільки ми цього року вдруге будемо відзначати дошкільну освіту вихователів і вчителів дошкільної освіти, і ми нещодавно на тому тижні запустили ос-, е, open call цієї спецномінації, то ми продовжили збір анкет, увага, до двадцять другого липня.
Тобто фактично у педагогів ще є два тижні, щонайменше, щоб, власне, подати свою анкету. А, до речі, пані Надія, лише педагог може подавати свою анкету?
Е, може подавати як, е, вчитель, а може так подавати і вихователь, і вчитель дошкільної освіти. Немає значення, чи ти працюєш в приватній школі, чи ти працюєш в державній установі. А саме головне, щоб вчитель мав, а, ем, години в школі, щоб, а, він був повнолітнім. Ну і насправді навіть немає значення, який предмет ти викладаєш. Головне, щоб ти був ментором, другом для своїх дітей і, а, виходив за рамки викладання в своїй школі, а, щоб ти впливав на позитивні зміни в своєму регіоні, в своїй області, в своїй громаді.
Пані Надія, але так розумію, що фактично є якісь певні вимоги, хто може реєструватися. Які ці вимоги і чи обов'язково відповідати усім критеріям премії?
У нас є на сайті в анкеті десять обов'язкових питань, які вчитель або вихователь, а, має заповнити. А, вимога одна: вихователь і вчитель має бути практикуючим, а, вчителем в школі і мати навчальні години в цій школі. Більше у нас обмежень немає. Тобто саме головне, щоб це був практик і щоб він станом на зараз, а, викладав в школі або в садочку.
Пані Надія, і от, власне, на сьогодні, на восьме липня, чи можемо сказати, скільки вже зареєструвалося? І чи дійсно це, знаєте, дуже буває так, що у конкурсах чи у преміях різноманітних от останній тиждень найбільш все ж таки активні?
Так, ну я можу вам одразу сказати, що станом на зараз у нас понад п'ятсот заповнених анкет, також у нас понад тисячу номінованих вчителів. І я зроблю трошечки такий а, а, анонс стосовно того, що з днями ми запустимо карту номінацій, де кожен вчитель, якого номінували, він зможе зайти, подивитися, хто його номінував і за що його номінували.
Пані Надія, ви, власне, говорили, що немає обмежень, чи це державна школа, чи це приватна школа, немає обмежень, чи це чоловік, чи це жінка, вік також не має ніякого значення, головне, щоб це повнолітні, ну і фактично вже допоки педагог працює саме на освітянській ниві. Е, немає різниці, з якого регіону країни фактично педагог, так? А чи можна сказати, хто все ж таки активніший? Бо у вас ще є от одна така фактично не те, що вимога, а те, що може брати участь будь-хто, чи це великі міста, чи це невеличкі містечка, чи це навіть сільська місцевість, будь-хто, хто вважає себе змінотворцем, може подаватися на цю премію. То все ж таки, якщо по розподілу так по регіонах би мовити, хто найактивніший?
Ви знаєте, у нас цього року був освітній тур, і ми бачимо, що в тих містах, де ми були, у нас є велика кількість заявок. Це і Житомир, і Хмельниччина, а також Харків дуже активний, звичайно, Захід. Ну, насправді, зараз дуже важко визначити лідера, тому що щоденно ця статистика, вона змінюється, але ми бачимо, що з маленьких міст теж дуже подають вчителі свої анкети, дуже великий інтерес є вчителів. І наша мета, щоб не тільки вчителі подавалися з великих міст, а щоб теж долучати до цієї спільноти вчителів з селищ і з маленьких міст.
Пані Надія, а власне, якщо дивитися на досвід попередніх років, попередніх премій, чи було те, що не реєструється сам педагог, а педагога реєструє, умовно кажучи, навчальний заклад, у якому він працює, діти, з яким він працює, або батьки дітей, з яким він працює, громада, де працює педагог. Ну, тобто, що це, знаєте, для педагога могло стати новинкою. Він начебто виконував свою роботу, добре виконував свою роботу, бо це оцінили, але вважав, що так має бути.
Ви знаєте, наші педагоги, вони є дуже-дуже скромними. Тому, звичайно, коли їх номінували, а після того наша команда дзвонить цьому вчителю і каже, хто його номінував, розповідає про премію, у нього з'являється мотивація, що все ж таки мою працю е, цінують. Тому, звичайно, це дуже дієвий механізм. І ми закликаємо всіх, е, ваших колег, е, батьків, учнів, якщо ви маєте е, вчителя і знаєте вчителя, який вам е, подобається, який подобається, як він викладає, будь ласка, номінуйте його, тому що для вчителя це приємно. Це, знаєте, відзнака того, що він в своїй роботі все робить правильно.
Пані Надія, ну і власне до двадцять другого липня триває прийом анкет. Після цього що розпочинається, які етапи йдуть далі?
Ну, у нас буде кілька етапів відбору. Перший буде етап технічний, коли команда премії буде відбирати анкети по технічному відбору. Далі у нас анкета крокує у волонтерські офіси, це чотири області, де будуть освітяни, це волонтери, вчителі, батьки, учні. Вони в своїх власних кабінетах оцінюють анкету і згідно рейтингового списку ми отримаємо топ п'ятдесят. Далі напівфіналістам буде запропоновано записати відеовізитівку, а також пройти співбесіду з нашими фіналістами, амбасадорами премії. І вже першого вересня традиційно ми оголосимо топ десять вчителів, які пройдуть два, проведуть два дні в асесмент-центрі, і таємним голосуванням буде визначено переможця цієї премії. Тобто досить такий складний а, відбір, але насправді він є дуже прозорий.
Ну, власне, пані Надія, навіть якщо на цей момент брати півтисячі заявок, з півтисячі обрати п'ятдесят – це вже важко. А обрати десять, ну, це, мені здається, просто, знаєте, не хочеться, до прикладу, упустити щось. Кожен педагог заслуговує на те, щоб бути кращим. Тим більше, якщо ці педагоги подаються, або якщо їхні анкети подають їхні колеги, або, до прикладу, ті самі учні, яких він навчає. Ну, тобто цей педагог заслуговує на визнання найкращого, принаймні вже він тут є найкращим, так? Але обрати одного лише, ну це надскладне завдання. Е, все ж таки, от команда премії, так, хто обирає, хто оцінює, як здійснюєте добір журі, так би мовити?
Ну, для максимальної прозорості у нас на кожному етапі є е, своя група журі. Тобто спочатку це технічний відбір, знову ж таки, повторюсь, команда премії. Далі ми запрошуємо наших волонтерів. У нас є open call, до речі, ми вже його оголосили. Кожен охочий може долучитися. У нас буде е, волонтерські офіси як в форматі офлайн, а також будуть в форматі онлайн. Тому якщо ви хочете долучитися до цієї місії, будь ласка, ми вас запрошуємо. Далі для нас дуже важливий голос експертів з громадського сектору і, звичайно, експертів і представників від держави. І найголовніше і найцінніше – це голос учнівства. Тому що насправді ми всі працюємо для того, щоб наші діти отримували якісну освіту.
Пані Надія, пройшли великий такий важкий шлях, обрали десять вже топ-фіналістів. Що відбувається далі? Що, як обираєте призерів, як обираєте переможця? Фактично, що отримують призери, що отримують переможці, які є номінації?
Цього року ми отримали дуже багато заявок від вчителів віком до двадцяти п'яти-тридцяти років.
Угу.
Тому у нас однозначно буде категорія «молодий вчитель», у нас буде вчитель-новатор, вибір українців, тож українці зможуть проголосувати за вчителя. А також у нас є незмінна номінація «Вибір серцем». Ну і як я вже казала, що нещодавно ми оголосили про спецномінацію «Дошкілля». Переможець премії цього року отримає мільйон гривень на свою освітню мрію, а також освітня подорож на світову премію Global Teacher Prize. Також у нас є дуже багато партнерських відносин з різними компаніями, які також будуть дарувати фіналістам цінні подарунки. І вже станом на зараз у нас є домовленість з кей ес і Foundation, які підтримають трьох вчителів STEM напрямку, і вони, кожен із них отримає по двісті тисяч гривень на власні потреби.
Пані Надія, а оті педагоги, ті учителі, які вже брали участь, умовно кажучи, чи то у вісімнадцятому році, чи то там у двадцятому році, можуть подаватися знову на премію цього року?
На жаль, ні.
Пані Надія, номінація дошкілля, та от чому вирішили, власне, долучити і цю номінацію цього року?
Минулого року ми вперше підтримали дошкілля, і ми були дуже вражені тим, що більшість заявок від вихователів від, від, і від вчителів дошкільної освіти, а, навіть їх було набагато більше, ніж від вчителів. Ми зрозуміли, що цей запит у суспільстві є. Ми зрозуміли, що це, звичайно, перша і дуже важлива така ланка у вихованні майбутнього покоління. Ми читали їхні історії, і е, ми зрозуміли, що для вихователів дуже важливо бути також відзначеними на рівні е, вчителів. Тому цього року е, ми навіть не сумнівалися, ми теж хотіли відзначити е, вихователя в рамках нашої премії. А минулого року, нагадаю, що у нас отримала винагороду в мільйон гривень Вікторія Душина, яка була відзначена вчителька в категорії дошкілля. І зараз ми реалізовуємо її, її освітню мрію за підтримки ЮНІСЕФ. Це а, реконструкція садочка, створення освітнього центру для діток з а, обмеженими освітніми потребами.
Пані Надія, а власне реєстрація на номінацію дошкілля, вона чимось відрізняється, має якісь свої особливості та вимоги порівняно з іншими номінаціями?
Ем, насправді ні. Головне зайти на сайт Global Teacher Prize Ukraine, обрати анкету вихователь або вчитель дошкільної освіти, відповісти на запитання. Якщо маєте мрію освітню, теж, будь ласка, поділіться нею, додайте фото, відео, контент. І насправді все, ви можете також і номінувати, але головне, що вихователь має самостійно подати анкету. Тільки після того ця анкета потрапляє до конкурсного відбіру.
А фактично у номінаціях отримують такі самі призи і подарунки, саме переможці номінації дошкілля, як і в інших номінаціях, так?
Ні, у нас переможець тільки отримає мільйон гривень на свою освітню мрію, а дошкільнята теж можуть отримати, і вони отримають грошовий грант від ЮНІСЕФ на свою освітню мрію, але вона буде іншою.
Угу. Пані Надія, ну і власне ми вже говорили про період до повномасштабної війни, період повномасштабної війни, ну і вже цьогорічна премія. Так, якщо згадати попередніх переможців, чим вони дивували вас, от власне, як їм вдалося втілити, або, можливо, ще поки не вдалося, але це у процесі реалізації, у процесі втілення їхні отакі вчительські мрії.
Ви знаєте, ми зараз реалізовуємо мрію освітню Максима Гвоздецького. Він був в минулому році відзначений вчитель як вчитель-новатор. І це освітній серіал «Фізика в реальному житті». Також я би хотіла згадати про Артура Пройдакова, тому що насправді це такий, знаєте, хороший приклад коли вчитель в двадцять першому році став переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine. В минулому році він увійшов до топ десять вчителів світу. Ну, а сьогодні він не тільки вчитель української мови і літератури, а він ще є виконавчий директор освітньої фундації. І для мене, знаєте, ще дуже цінний приклад Пауля Пшенічка, це найдосвідченіший вчитель в Україні, я так вважаю, йому сімдесят сім років. Він найвідоміший вчитель фізики і астрономії. І він єдиний вчитель, який мав промову перед депутатами Верховної Ради. І він змусив їх аплодувати їм, йому стоячи. І одна з його тез була в тому, що витрати на освіту – це не є витрати, а це є інвестиція в майбутнє держави. Тому а, я можу сказати на сто відсотків, що коли в профілі вчителя або в резюме вчителя з'являється позначка, що ти дотичний до премії Global Teacher Prize Ukraine, це відкриває тобі багато професійних можливостей. І знаєте, це навіть без перебільшення можна сказати, що премія – це дійсно як знак якості в освіті.
Пані Надія, ну і власне підсумовуючи, але з початку повномасштабного вторгнення або ще з сімнадцятого року, коли лише започатковувалася премія, була мета, так, от підсвітити, певно, зміцнити престиж професії педагога. Зараз вже у двадцять четвертому році, на третьому році повномасштабної війни, чи змінюється суть самої премії, мета, ціль, чи вона лише підсилюється і, власне, щоб підсвітити педагога зараз, в цей час, як йому важко, але він все-таки працює?
Незважаючи на формати премії, місія премії залишається незмінною. Ми маємо відзначати надзвичайно важку роботу вчителя в цей турбулентний час.
Пані Надія, я вам щиро дякую наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Надія Грачова, керівниця премії Global Teacher Prize Ukraine.